Дозвольте щиро, привітно, сердечно привітати дорогу громаду адвентистів сьомого дня в селі Фурси. Мене звати Максим, я являюсь студентом 4-го курсу теологічного, випускник майже. І сьогодні я хочу з вами поділитися декількома словами із Біблії і пороздумувати разом з вами над ними. То чого я вас запрошую, також можете відкрити свої паперові Біблії, а в кого, можливо, є електронні. Сьогодні тема нашої проповіді – подолати мертву точку. Навчаючись в інституті, я зрозумів одну просту, але водночас важливу істину для себе. Якщо я хочу бути впевненим в собі, якщо я хочу впевнено виходити за кафедру і не боятися публіки, я зрозумів, що я повинен займатися спортом. Спорт – це найкрутіше, що може бути тільки під час навчання. Ти розвиваєшся, ти стаєш більш дисциплінованим, ти стаєш більш вимогливим до себе, ти досягаєш своїх цілей. Кожен, хто займався спортом, знає, якщо я хочу підняти нову вагу, наприклад, я підняв 80, а хочу підняти 90 кілограмів, я повинен подолати мертву точку, де я застряг і не можу далі йти. І коли я беру штангу і накидаю туди 90 кілограмів, я піднімаю її, руки трясуться, я думаю, що зараз ця штанга просто впаде мені на грудну клітину і зруйнує мені її. Але піднімаючи штангу, ми не повинні забувати про того, хто стоїть над нами, про того, хто нас страхує. Він не буде відразу знімати з вас штангу, навпаки, він буде підставляти свої руки під штангу і допомагати вам. Він буде говорити вам мотивуючі слова. Він скаже, що я вірю в тебе, я знаю, що ти це зробиш, я знаю, що ти піднімеш це, я буду поряд, ти можеш на мене покластися. Я впевнений, що в житті кожної людини була така ситуація, коли він думав, що не зможе подолати це, коли він розчаровувався, доходячи до цієї мертвої точки, яку не може перетнути, яку важко долати. І коли ми знаходилися в цій мертвій точці, ми якось намагалися боротися, ми якось намагалися щось змінити, щось, щоб пішло щось нормальне, але ми втрачали сили. Ми боролися з цим, але втрачали сили і думали, а може воно і так добре, а може воно і так нормально, і ми залишалися стабільно на одному і тому самому місці. Стабільність – це, в принципі, добре, але залишаючись стабільно на одному і тому самому місці, ми не розвиваємося. Ми замерзли і нічого не робимо. Ми не згоріли, ми замерзли.
Коли ми виходимо за межі своїх можливостей, ми не повинні забувати про того, хто стоїть над нами, про нашого страхуючого, який не буде знімати відразу з нас штангу, який навпаки скаже, що я тобі допоможу, але ми повинні працювати разом. Ми повинні працювати разом, щоб ти працював і я працював, не я один, щоб ми працювали в команді. Біблія розповідає нам про одного персонажа, який дійшов до мертвої точки, яку не міг подолати, який зациклився на своїх обмеженнях, думаючи, що він нічого не зможе. Мойсей – один із найвеличніших пророків і вождів народу ізраїльського, якого Бог покликав визволити його улюблений народ з єгипетського рабства. Вперше ми можемо побачити, що Мойсей зациклився на своїх обмеженнях тоді, коли спілкувався з Богом в пустелі. Я запрошую вас відкрити свої Біблії і прочитати Вихід 3 розділ, 10 та 11 вірш. А тепер іди ж, я пошлю тебе до фараона і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? Бог каже Мойсею: іди, виведи мій народ, я посилаю тебе, я буду поряд з тобою. Бог каже, не бійся, ти можеш на мене покластися, я тобі допоможу. Але ми бачимо, що Мойсей зациклився на своїх обмеженнях. Бог каже, я обрав тебе, Мойсею. Але Мойсей уже перебував в мертвій точці. Він каже, хто я такий? Хто я такий? У нього вже все було стабільно, у нього вже все було добре, все, що він хотів, він уже мав. Дружина, діти, отара, все, що було в нього, він цим був довольний. Він не хотів змінювати своє життя, але Бог каже йому, іди, виведи мій народ і вийди з цієї мертвої точки. Іди до фараона і скажи йому, відпусти моє дитя. Якщо мені комфортно в тому становищі, в якому я зараз знаходжусь, якщо я не хочу змінювати своє, так сказати, гарне, стабільне життя, мені потрібно тільки те, де я зараз знаходжуся. В тій мертвій точці, де я зараз перебуваю, де мені подобається. Повернемось трішки до спорту. Навіщо мені піднімати 90 кілограмів, якщо 80 – це, в принципі, нормально? Навіщо мені це? Навіщо мені мучити себе від болі? Я зараз говорю не тільки про спорт і не тільки про вагу. Задумайтесь, навіщо мені це? Це все робиться для того, щоб я став краще. Щоб я вийшов з мертвої точки. Дійсно, воно може іноді бути боляче, некомфортно, страшно.
Буває таке. Страшно виходити з мертвої точки. Але якщо ти хочеш стати кращою версією себе, якщо ти хочеш кращим проповідником стати, кращим вчителем, кращим учнем, ти повинен вийти за рамки своїх можливостей. Мойсей зациклився на собі. Давайте ми з вами прочитаємо Вихід 4 розділ, перший вірш. Та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тобі. Ось що він каже. А якщо вдруг вони мені не повірять? А якщо вдруг вони мені не повірять? Але, Мойсею ж, ти ж навіть не говорив з ними. Ти навіть не ходив. І Мойсей робить тут дві помилки. Дві помилки тут робить Мойсей. Перше, коли говорив про інших людей, і друге, коли сказав про те, що може статися. Ні те, ні інше не було в його владі. Дуже часто ми робимо так само, говорячи, а може в мене не вийде, а може в мене щось піде не так, а може все буде погано, а може. І багато з цих а може, може, може. І ми це говоримо тоді, коли навіть не спробували. Навіть не намагаючись це зробити. Ми, як і Мойсей, зациклюємося на своїх обмеженнях. Бог каже: іди і виведи мій народ. Я посилаю тебе. А той: ні, Господи, ні, Господи, я навіть пробувати не буду. І виникає велике питання, чому? Та тому, що я знаю себе. Я знаю, що я не зможу це зробити. Це вище моїх сил. Я знаю, що нічого в мене не вийде. І він каже це кому? Він каже це Богу. Я знаю себе. Я знаю себе краще, ніж ти, Господи. Мойсей говорить з Творцем неба та землі, з тим, хто від утроби матері сформував його, хто дав йому дух життя. Він сумнівається, він вагається. А якщо вони мені не повірять? А якщо вони не послухають мене? Він не хоче сходити з точки, де йому комфортно. Він каже Богу: я не піду. Я не вмію говорити. Господи, пошли іншого. Він каже це Богу. Богу, який може дати все. І силу, і голос, і мудрість, і духа. Він каже, я не вмію говорити. І навіть намагатися не буду.
Знаєте, коли мене вперше попросили сказати проповідь, вийти за кафедру вже серйозно, я був такий самий, як і Мойсей. Я також говорив, що я не зможу. Хто я такий? Я казав, що в мене немає голосу. А може, мене люди не послухають? Хто я взагалі такий, щоб виходити за кафедру, щоб говорити до людей? Для мене було складно, коли я сидів біля мами, мене ніхто не чіпав, і тут мені кажуть, що потрібно вийти за кафедру і сказати проповідь. Для мене це було страшно і складно. Але коли тобі кажуть, що ти повинен вийти за кафедру, це вже йде повна відповідальність за всі свої дії. Ти повинен чітко розуміти свої дії і все, що ти робиш. Всі свої слова контролювати і всі свої рухи. Саме тому Бог каже, як Мойсею, так він і мені колись сказав. Я буду з тобою. Я буду з тобою, і ось ознака, що я послав тебе. Ось ознака, що саме я тебе послав. Я впевнений, що ви багато чули таких молитов, коли перед проповіддю моляться і кажуть: Господи, говори через проповідника. Господи, ми сьогодні хочемо почути Тебе. Господи, дай нам мудрість, щоб зрозуміти те, що Ти для нас приготував. Через проповідника говорить Бог. Господь, говорячи до Мойсея, сказав, що через ось ці ознаки, які я тобі дам, народ буде слухати тебе, щоб вони повірили, що дійсно тебе послав Господь Бог Саваоф, Господь Бог Авраама, Ісака та Якова. Я запрошую вас відкрити Вихід 4 розділ з 2 по 9 вірші. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем. І втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і узяв його. І той став палицею в долоні його. Щоб повірили, що явився тобі Господь Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сказав Господь йому ще: засунь свою руку за пахвину свою. І засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг.
А він сказав: поклади свою руку за пахвину свою. І він поклав свою руку знову за свою пахвину, і витягнув її з пахвини, і ось вона стала знову, як його тіло. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і виллєш на суходіл. І переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, і станеться кров'ю на суходолі. Господь запитує Мойсея, що це в тебе в руці? Той відповідає: посох. Посох. Ніби проста річ, яку використовували пастухи, щоб вести отару. Ніби проста палиця, але навіть через такі незначні речі Бог може показати свою силу. Ми можемо думати, що ми нічого не вміємо, що ми нічого не значимо, але Бог бачить те, чого ми не бачимо. Бог може відкрити нас те, від чого ми будемо шоковані. Ми можемо себе обмежувати, думаючи, що ми можемо тільки це і не більше. Ми можемо робити так само, як і той чоловік з притчі, який закопав свій талант. Ось поки б Мойсей не відпустив би посох, він би ніколи б не побачив, на що він здатен. Поки ми говоримо, що в нас нічого не вийде, що ми нічого не вміємо, воно так і буде. У нас нічого не буде виходити. Ми нічого не робимо для цього. Але якщо ми зробимо так само, як і Мойсей, відпустив посох, якщо ми хоча б будемо намагатися це зробити, хоча б спробуємо, то ми можемо побачити, що дійсно у нас немає ніяких границь, і я можу це зробити. Розповім вам коротеньку історію. Один пастор, коли приїхав в нову громаду, він побачив, що молодь громади завжди сидить на задніх рядах. І він зрозумів, що та молодь ходить в церкву не тому, що їм цікаво, а тому, що їх батьки покликали, тому що їх батьки заставили. І він молиться до Бога, каже: Господи, якщо ти мене покликав на це служіння, дай мені сили і дай мені мудрості. Допоможи мені, як з цією молоддю працювати. Господи, дай мені мудрості.
І ось він, цей пастор, каже хлопцям: давайте ми зберемось, якось поїдемо на рибалку, проведемо гарний час. Я не вмію рибалити, але може ви мене навчите. Я не знаю, як це правильно ці крючки туди засовувати. Я не знаю цього, може ви мене якось навчите? У хлопців зразу очі загорілися, подумали, нічого собі, пастор хоче на рибалку з нами поїхати. Вони кажуть, добре, давай, давай ми поїдемо в неділю, чому б і ні? І дійсно вони в неділю поїхали на рибалку, провели дуже гарний час. Вони ловили дуже багато риби, навчили його правильно ось це, як правильно ловити рибу, яку наживку використовувати. Потім вони поїхали на велосипедах. Сталося так, що в одного хлопця поламався цепок. А ще до міста 15 кілометрів. І думаю, що робити, як це все зробити, ми не знаємо. Пастор взяв два камінця, той цепок відремонтував, він як новенький, вони почали їхати далі. Думають хлопці, оце да, пастор відремонтував нам велосипед. Приїжджають додому, кажуть, мама, нам пастор відремонтував велосипед. Мама, ми сьогодні наловили рибу. Тато, ти чуєш це? Вони просто були шоковані. І вони почали працювати якось в громаді. Вони почали залучати своїх друзів зі світу в церкву. Вони почали працювати в слідопитському служінні. Хлопці почали служити. Але серед тих хлопців була дівчинка, яку на рибалку не затягнеш, на велосипедах не хоче їздити. І він знову молиться до Бога, щоб той дав йому мудрості. І в одну суботу він підходить до цієї дівчинки і каже, давай ми спробуємо прочитати місійні вісті. Я тобі дам книжечку, а ти просто прочитаєш. Вона сказала, добре, я погоджуюсь. Коли вона вийшла за кафедру, щоб читати місійні вісті, замість того, щоб читати, вона почала це розповідати. Вона почала розповідати, ніби ця історія була пов'язана з нею, ніби вона сама її пережила. Всі були просто шоковані. Як це так? І так продовжилось декілька субот підряд. І пастор думає, ну, мабуть, вже прийшов час, можна якось їй це сказати. І ось він підходить до дівчинки і каже їй, а давай ми спробуємо з тобою написати проповідь. Вона так, ну, проповідь я не знаю, я <laughs> не вмію. Він каже, я тобі допоможу, я знайду тобі якісь біблійні тексти, якусь цікаву ілюстрацію, щоб була цікава проповідь. Ти просто підбери тему, щось, можливо, разом зробимо. Вона так, ну давайте спробуємо. Вона приходить додому, кричить, мама, мене застав пастор писати проповідь. Мама, я не знаю, що робити. Пішла в кімнату і почала плакати в подушку.
Мама бере телефон, тоді були такі телефони дискові, почала дзвонити до пастора. І все, що вона думала, почала йому говорити. Прямо в трубку, так, все, що про нього думала. Він думає, ну, а щоб стояти, можна вже і лягти. Ліг на кровати і ось це все вислуховував. Вона закінчила, і потім він запитує в неї: чи хочете ви, щоб ваша донька спаслася? Ну, вона відповідає: так, звичайно. Чи хочете ви, щоб ваша донька ходила в церкву не тому, що ви її заставили, а тому, що вона сама цього захотіла? Вона відповідає: так. Мама почала плакати. Вона зрозуміла, що повела себе не дуже правильно, вибачилася. Вони з пастором написали цю проповідь. Але цікава деталь, що в тій церкві був один такий здоровий чоловік, військовий, знав, як поводити себе з людьми і знав, як їх правильно вивести з церкви. Ніхто ніколи не бачив, щоб той чоловік якось плакав. Ніхто не бачив, щоб він сльозу хоча б пустив. Чоловіки плачуть тільки тоді, коли це болюче, все правильно. Але під час цієї проповіді він заплакав. Ця проповідь торкнулася його серця. Він розчулився. Мойсей був такий, як і ця молодь. Він сказав: хто я такий? Я нічого не вмію. Я не вмію говорити, для мене це складно. Він сказав Богу: назнач іншого. В нашому буденному житті ми не хочемо зустрічатися з труднощами. Їх дуже тяжко долати. З ними складно боротися. Це дуже велика відповідальність. Але в 1 Коринтян 10:13 Господь говорить: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб ви знести могли її». Господь чітко сказав, що не дасть нам того, чого ми не можемо подолати, і що не в наших силах долати. Бог знав. Бог прекрасно знав, що Мойсей зможе виконати цю місію. Що саме він зможе вивести його дитя з рабства. Але Мойсей цього не знав. Він думав, що він себе гарно знає, але він і половини про себе не знав. Він думав, що решту свого життя він буде пасти отару. І на цьому все.
Але, знову ж таки, у Бога були на нього свої плани. Він хотів, щоб Мойсей перестав жити стабільним життям, щоб він вийшов із зони комфорту. Бог завжди буде зруйновувати наші плани, якщо буде бачити, що наші плани зруйновують нас. Бог готував для Мойсея дещо краще, дещо більше. І коли Мойсей зіткнувся з доволі таки складною ситуацією, він вже прекрасно знав, до кого звертатися. Він знав свого страхуючого. В його голові вже були зафіксовані слова: «Я буду з тобою». Ситуація біля Червоного моря. Я запрошую вас знову відкрити свої Біблії на книзі Вихід, 14 розділ, з 11 по 18 вірші. А Мойсеєві дорікали: чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили тобі в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустелі. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїля, нехай рушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розтіни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. А я вчиню запеклим серце єгиптян, і вони війдуть за ними. І буду я прославлений через фараона, і через все його військо, і через колесниці його, і через комонників його. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через фараона, і через колесниці його, і через комонників його. Весь народ вже думає, що вони загинуть. Вони вже кричать на Мойсея. Вони вже думають, що тут будуть гроби наші і наших дітей. Вони кричать, вони не знають, що робити. Вони сварять Мойсея. Не знають. Але Мойсей бере себе в руки і каже їм, 13 вірш. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Мойсей вийшов з мертвої точки.
Наше життя дуже насичене. Нам іноді здається, що виходу з ситуації немає. Що там, де ми зараз знаходимося, це і є той ідеал. Мойсей думав, що пасти овець – це все, на що він здатен. Але у Бога на нього і на нас є великі плани. Бог хоче, щоб ми вийшли із зони комфорту, щоб ми перетнули це мертве море. Нам потрібно взяти посох і перетнути його. Так, нам іноді на початку може бути страшно, некомфортно, як і євреям, але ми повинні зафіксувати собі в голові слова. Я буду з тобою. А тепер запрошую вас до молитви. Великий Бог, ми вельми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов до нас. Господи, ми хочемо бути з Тобою. Ми хочемо, щоб Ти був поряд з нами. Ти, Господи, наскільки великий, що дозволив нам жити. Просимо Тебе, Господи, у нас в житті бувають багато ситуацій незрозумілих, тяжких, які важко долати. Нам важко, нам незручно, страшно, Господи, але ми просимо Тебе, будь завжди поруч з нами. Допоможи нам в цьому. Просимо Тебе, Господи, бо знаємо, що тільки Ти єдиний можеш дати це. Дати нам сили, мудрості, дати нам духа. Нехай, Господи, буде на все Твоя воля. Слава, честь, хвала і поклоніння Тобі, єдиному Богу, який зацікавлений в нас. Амінь.